На нього співпадуть відбитки пальців, нас всіх підвищать. Ну добре, я тут, в принципі, постійно і не працюю, того підвищать вас. Добре. Так, значить, ти підриваєш скло і скажи мені навіщо?
Я просто хотів знищити цю лабораторію, можливо, ще й обікрасти.
Ну то що, так, його забирайте.
Sonic 149, дуже дякую за допомогу, якщо тобі щось буде потрібно, звертайся.
А його в костюмі динозавра їх не чіпати, навіть не думайте. Якщо хтось з вас їх хоч раз зачепить, я не знаю, що я вам всім зроблю. Я вам сказав. А ось цього забирайте. Йому вже давним-давно пора до в'язниці.
Так скоро він звідси поїде.
І, до речі, на наступний раз тебе посадять, ну, по моїх підрахунках, на років 15. Але дивись, на наступний раз, коли будеш, ну, щось робити, грабувати, не одягай цей костюм. Мені здається, він трішки, хоча, в принципі, нібито й гарно, не знаю. Але, знаєш, напевно, наступний раз одягай якийсь.